Василя Овсієнка я знав сто років. Ще далеко шістдесят восьмого вступив до університету Тараса Шевченка, то Василь на філологічному навчався на, на другому курсі. Навчався і нас багато чому навчав. Це він нас, сільських хлопців, які ще погано багато чому орієнтувалися, навчив підводитися, коли співають Шевченка, особливо «Заповіт». Потім співають «Реве та стогне», Василь знову в першому ряду підводиться, показує, що треба встати. Ну, а потім це ввійшло нам в плоть і кров, як треба шанувати генія. Він з читальної зали не виходив. І що мене дуже дивувало, що він біг. До читальної зали він біг. <laughs> Коли хтось ішов десь до кав'ярні, до дівчат, він вчився. Це був дуже працездатний чоловік, він, він багато зробив. Потім мені поталанило, знову близько наші дороги перетнулися в У Р П, коли У Г С переформатувалася в Українську республіканську партію, першу націоналістичну партію в Україні, до речі, зареєстровану офіційно, яка проголосила відверто за радянської доби свою програмну мету незалежна, самостійна українська держава. От. І в Українській республіканській партії Василь був членом проводу, і я теж туди належав. Він був одним із секретарів У Р П, От. А я був прес-секретарем Михайла Гориня в той час. І, звичайно, ми дуже близько з ним співпрацювали, писали такі заяви тоді, від яких мороз йшов по шкірі багатьох, це ж ті роки. От. І знову Василь працював, він десь якась день народження, якесь збіговисько, ні, він прийшов, привітав і побіг, і пише, і пише. Він виконував свою велику місію залишити пам'ять про своїх побратимів, дисидентів. І багатьом людям він допомагав як правозахисник. Тоді багато хто вже не знали, куди йти, на що скаржитись, це свавілля, безлад в країні, і до нього йшли на пораду. І ти знаєш, часом приносили йому якийсь віддаруночок. От. Але він відмовлявся. А одного разу одна бабуся залишила вузлик, і там була пляшка самогонки і кільце домашньої ковбаси.
І Василь сказав: ні, це не для мене, це я занесу для Шкляра і Ореста Когута в самостійну Україну, вони цьому вміють дати раду. Сам він не пив і працював, працював, і цю свою велику місію він виконав з честю. Світла йому пам'ять.